Уже більше року, як до Закарпаття почала прибувати перша хвиля вимушено переміщених осіб зі сходу нашої країни. За цей час багато з цих людей вже повернулися додому, але є й такі, хто й надалі залишаються з нами. Адже через війну їм нема куди повертатися. Півроку тому Закарпатський обласний благодійний фонд «Карітас Святого Мартіна» започаткував програму підтримки В П О, у межах якої прагнуть допомогти цим людям пристосуватися до життя в нашому краї. У Берегові при благодійному фонді «Карітас Святої Анни» для переселенців проводять курси з вивчення угорської як іноземної мови, організовують майстер-класи з рукоділля, а днями запровадили заняття із застосуванням так званої каністерапії.
Mivel nagyon állatbarátok vagyunk, és úgy gondoljuk, hogy ez a gyerekeknek nagyon jó alkalom arra, hogy egy kicsit kikapcsolunk erről, hogy van ilyen lehetőség, és meghívtuk őket a mai nap erre a foglalkozásra a gyerekekkel és az édesanyákkal.
Ми дуже любимо тварин і вважаємо, що для дітей це хороша можливість розслабитися. Так ми вирішили запросити Міру та її хазяйку пані Мелінду на заняття з дітками та їх матусями. Благодійний фонд «Карітас Святої Анни» з самого початку війни підтримує переселенців. Для сімей з неповнолітніми членами було створено спеціальну групу у Фейсбуці. Відповідно до їх запитів і формують різні програми підтримки.
Hát a májusi hónap végéig tart nekünk még ez a programunk, és hát aztán pedig majd, hogyha találunk még támogatókat, gyakran, ha heti szinten eljönnek ide hozzánk, és magyar nyelvet tanulnak, ezen kívül még ilyen szórakoztató programokban is nagyon szeretnek részt venni, és azért jöttek ma ide.
Ця програма триватиме до кінця травня, і якщо ми знайдемо спонсорів, то хочемо продовжити її, адже як діти, так і їх матусі раді таким заняттям. Вони приходять до нас кожного тижня, вивчають угорську мову та беруть участь у різних розважальних заходах, як, наприклад, сьогодні. Головну героїню собачої терапії звати Міра. Її завдання разом зі своєю хазяйкою Меліндою Тігор в ігровій формі пропрацювати ті почуття та думки діток, про які вони не хочуть або не можуть говорити самостійно.
Ezeknek a gyerekeknek a feloldódásban is tud segíteni.
Собака може допомогти дітям розслабитися.
Pont abban, amiben egy felnőtt nem biztos, hogy ilyen ügyes, mint egy állat.
У таких речах ми, дорослі, не завжди можемо так вміло поратися, як тварина.
Valóban mosolyt is csal az arcukra.
Вона здатна подарувати їм усмішку, відкриває їхні почуття.
Előhozza belőlük az őszinteséget.
За моїм досвідом, діти набагато легше розкриваються, коли на заняттях присутня тварина, сповнена любові.
Én azt tapasztalom, hogy sokkal könnyebben megnyílnak akkor, amikor jelen van egy olyan állat, akiből sugárzik a szeretet, és Mira pont olyan, akiből sugárzik a, a szeretet.
Міра у нас саме така.
Volt-e már ilyen, hogy menekült gyerekekkel foglalkoztatok?
Чи був вже приклад того, що ви працювали саме з дітками-переселенців?
Igen, több alkalommal voltunk más-más településre, közelebb is, távolabb is, és mindenütt az volt a megtapasztalás, hogy nagyon élvezték, szeretettel fogadták.
Ми вже неодноразово працювали з дітьми переселенців, побували з цією програмою у багатьох населених пунктах. Ми всюди бачили, що діти були дуже раді. Були й такі місця, де у переселенців були вже власні тварини, декотрих вони привезли з собою або вже отримали, будучи тут.
Sőt, voltak olyan helyek, ahol tartottak, hogy van közöttük egy állat, akár a Mirával való foglalkozáson is.
У таких місцях під час занять з Мірою було відчутно, що з ними живе тварина. Програми з підтримки вимушено переміщених осіб триватимуть протягом весни. Отже, дітки ще матимуть можливість зустрітися з Мірою.